Ну добре, ми всі прекрасно знаємо, що і Урали, і Дніпри мають спільне коріння з німецькими BMW. Та ладно коріння, воно ж тупо скопійоване. Але в Союзі були ж і інші мотоцикли, які трохи менше нагадували сільгосптехніку і могли похвалитися якимись показниками та навіть виступали на гонках. Але звідки вони взялись і наскільки ті мотоцикли взагалі були совєтськими, ми і будемо сьогодні розбиратись. І ви навіть не уявляєте собі, наскільки глибока ця кроляча нора. Сьогодні росіяни з піною з рота доказують українцям, що ми, мовляв, до приходу більшовиків дикі були. І тільки завдяки Совєтському Союзу Україна почала активно розбудовуватися і процвітати індустріально, і що ми їм должні за це, як земля колгоспу. Але ми не будемо сьогодні зачіпати тему того, якою ціною далася нам та індустріалізація, про то вам розкажуть на відповідних історичних каналах, вони то краще знають. Натомість поговоримо про ті передові технології, якими, зі слів русських патріотів, нас забезпечила тогочасна Росія в образі Совєтського Союзу. Почнемо з очевидного. У Росії в усіх її історичних формах, починаючи від царської імперії і до сьогоднішнього ублюдства, своїх мотоциклів ніколи не було. В той час, як в індустріально розвиненій Німеччині в 1885 році Готліб Даймлер та Вільгельм Майбах, да-да, ті самі Даймлер і Майбах, змайстрували перший у світі мотоцикл, а в порт Нью-Йорка приїхала посилочка зі статуєю свободи від французів, росіяни гризлися за кусок Афганістану з британцями. Це були часи, коли ставала на ноги ціла індустрія персонального транспорту. Перші автомобілі, перші мотоцикли, перші доволі незграбні двигуни внутрішнього згорання. А що в Росії? А в Росії і далі їздили на телегах. І ніхто там навіть не думав про те, щоб винайти якийсь двигун чи автомобіль. А нащо? Є ж телеги, а через пару десятків років можна ж буде просто натирити то у європейців і все. Отакий от прогрес. Власне, так у страни Совєтів і з'явилися тяжкі мотоцикли, коли перед Другою світовою вже приспічило і армію треба було на чомусь возити. Німці тоді дуже чітко показали переваги моторизованих бригад і бліцкрігу.
Тож під цей шумок росіяни купили через підставні шведські прокладки 5 штук мотоциклів BMW R71, гарненько їх розібрали і скопіювали все до гвинтика. Так на світ з'явився мотоцикл М-72. І робили його спочатку в Москві. А чого обрали саме мотоцикл з коляскою, а не автомобілі? А бо грошей не було. Як не крути, мотоцикл – це дешевше і простіше за автомобіль. А вояки ж не сахарні, правда? Все одно їх Сталін мільйонами ложив в боях, яка йому різниця, чи вони мокрі були в дощ, чи брудні, як чорти, баби ж іщо наражають. То вже потім виробництво перенесли на Урал, в Ірбіт, щоб подалі від лінії фронту. Розумієте, мотоцикли почали випускати в Ірбіті не тому, що там якась технологічна площадка була, промисловість чи ринок збуту, ну, як це працює у нормальних людей. Ні, там робили мотоцикли, бо це до біса далеко. Всьо, типовий продукт мислі росіян, що тут скажеш. І ви знаєте, той Ірбіт тоді був таким селом, що там навіть підходящої будівлі для мотозаводу не було. Тому виробництво мотоциклів розмістилось прямо в місцевій броварні. Треба сказати, що це багато пояснює щодо цих мотоциклів, вони ж на п'яну голову роблені були. Може, саме тому в 50-х виробництво воєнних мотоциклів перенесли вже в Київ, а Ірбіт зосередився на мотоциклах для внутрішнього цивільного ринку, де, ясна справа, вимоги були куди простішими, ніж у військових. А Київ що? Правильно, а Київ почав то діло розвивати, часто навіть всупереч вказівок зверху. Бо, до прикладу, той самий Р-71 в 41-му році вже й перестали випускати, а совєти його копії клепали аж до 1960 року. От вам Харлей 1960 року випуску. А от Тріумф, BSA, BMW кінець кінцем. А оце М-72. Тепер розумієте, чого цей чермет називають динозаврами? В Києві з колись німецькими опозитами зробили все, що можна було в умовах совєтської планової економіки. Але у київських інженерів завжди була межа, за яку вони не могли сягнути, бо баварці все те саме вже зробили раніше. Тому на Дніпрах і верхньоклапані голови появились, і колінвали на вкладишах, а коробки передач ураловоди собі досі ставлять від Дніпрів, просто вони краще за ірбітські, бо їх робили не бухі росіяни на пивзаводі. А коли на ірбітських мотоциклах з'явився колінвал на вкладишах? Ну от. До речі, росіяни активно апелюють, що сучасні мотоцикли «Урал» – то исконно русский мотоцикл. Але по факту штаб-квартира їх знаходиться в Сіетлі. А від початку війни виробництво з Ірбіту взагалі переїхало в Казахстан для обходу санкцій. Бо під санкціями ніякого русского мотоцикла бути не може. Тормоза там італійські, підвіска британська, шини німецькі, картер мотору відливають в Таїланді. Коротше, там така солянка, що чорт ногу зламає. І от після більше 80 років допилювань цієї конструкції Урал має мотор на 40 коней. Позорище. От так зараз виглядає найсучасніший опозитний мотоцикл Росії. А от так виглядає найновіша модель опозита від, власне, самої BMW. Тут хіба треба ще щось казати?
Хоча, як на мене, і до війни то була доволі спірна поділка, а купувати таке зараз, після того, як росіяни самі зірвали з себе маску благопристойності, то вже тотальний зашквар. Окрім М-72, совєти ще пробували освоїти виробництво ТМЗ-53. Хотіли вони собі більш потужний двигун і привід на коляску, як у солдат Вермахта, але не потягнули, бо виявилось надто дорого і складно у виробництві. Знаєте, звідки взяли цю розробку? А от із BMW R75 Сахара і взяли, зробили дві штуки, і на тому новаторство російської інженерної думки закінчилось, в серію то не пішло. Воно може і на краще, хоч Р-75 не попаскудили своєю копіпастою. Правда, в 46-му році в якості репарацій совєти зібрали докупи ще 98 мотоциклів Р-75, з того, що валялось по розбомбленим цехам і складам. Але це все одно краще, ніж копія, хоч і зібране воно було кривими російськими руками. Ну а після Другої світової війни совєти активно дерибанили Німеччину з її технологіями. Ну так-то дерибанили всі, і не скажеш, що незаслужено, але, до прикладу, американці дерибанили собі ракетні технології, а совєти – завод ДКВ. Звідти і з'явився мотоцикл К-125. Робили його на заводі імені Дегтярьова, хоча сам Дегтярьов до мотоциклів не мав ніякого відношення. Просто треба було десь розмістити виробництво трофейної моделі ДКВ РТ-125. Та от вся справа в тому, що в Німеччині ця модель випускалася ще аж в 1930 році, а в Коврові її почали випускати аж з 46-го. Цій моделі було вже 16 років, коли до неї добралися крепкі хазяйственники. Свого часу це був доволі передовий мотоцикл, бо ДКВ провели серйозну роботу над продувкою двохтактного мотору, і тому його копії випускалися не тільки в Совєтському Союзі. Британці випускали його як BSA Bantam, американці як Harley Davidson Hummer, але і у тих, і у інших були свої власні напрацювання, мотоісторія, відповідна мотокультура, а у совєтів були крадені Урали, тому це не одне й те саме. А от ще один цікавий мотоцикл – легендарний ИЖ-49. Насправді це теж ДКВ, модель НЦ-350. Німці почали його випускати в 1938 році, а совєти аж в 51-му. Точніше, ну як совєти, насправді весь завод був вивезений в Іжевськ в 46-му році, навіть разом з інженерами. І оці самі німецькі інженери на німецьких станках під керівництвом німця Германа Вебера, який, власне, і був головним конструктором німецького ДКВ, налагоджували виробництво 49-х іжів.
Что тут свое?
Свое.
Сам Вебер, до речі, там в Іжевську і помер ще в 48-му році. Це називається загрібати жар чужими руками, і це, мабуть, єдине, на що годиться цей народ.
Власне, мотоцикли в Іжевську намагалися робити ще в 1928 році, прямо на збройному заводі. За ними стояв Петро Володимирович Можаров, який за пару місяців розробив та підготовив до всесоюзного мотопробігу аж 5 моделей мотоциклів. Ну просто Тоні Старк якийсь. Правда, є один нюанс. Можаров, скажімо так, черпав своє натхнення у Ернста Ноймана Неандера, з яким стажувався в Німеччині. Ну і в перших російських мотоциклах дивним чином були двигуни німецької компанії Вандерер. Та й взагалі вони були сильно схожі на мотоцикли Неандер того часу. А єдина модель, яку партія одобрила для серійного виробництва, взагалі розроблялася по документації ДКВ на мотоцикл «Люксус 300». Що там Можаров збирався розробляти, неясно, бо ДКВ з 29 по 30 рік випустила 6 тисяч штук готових мотоциклів.
Це ж було вже.
Висновки робіть самі. ДКВ не єдиний завод, чиї технології освоювали совєти. Вандерер теж не обійшла доля репарацій, і устаткування звідти так само разом з заручниками, ой, перепрошую, разом з інтернованими німецькими спеціалістами переїхало в даному випадку до Києва, де ці самі спеціалісти налагоджували випуск легкого мотоцикла К1Б «Київлянин», а насправді Вандерер 1 СП. До речі, спеціально для тих мотоколекціонерів, які охотяться саме за цією моделлю, шукайте мотоцикли саме 46-го року, бо в них ставили мотори, вироблені власне ще в самій Німеччині. Хоча, думаю, без мене ви в курсі про то. Знатоки історії, звичайно, закинуть мені, що ще до початку Другої світової війни в Совєтському Союзі були мотоцикли ТІЗ АМ-600. Ну так, дійсно були, і випускалися в Таганрозі, починаючи ще з 36-го року. А знаєте, як цей мотоцикл з'явився в Таганрозі? Його не розробляли, не винаходили, навіть концепції ніякої не було. Просто купили пару мотоциклів BSA H23-6 Sloper, розібрали їх, гарненько переконвертували імперські величини в метричні, а параметри термообробки деталей вони, увага, вгадували, роздивляючись ті деталі під мікроскопом. І ні кікстартер, ні навіть педаль тормоза вони не перенесли, все залишилося на своїх типово британських місцях. Цікаво, BSA хоч копієчка за це перепала? Питання риторичне, звичайно. І при цьому, на момент початку випуску цієї моделі совєтами, британці випускати її вже перестали. Воно було вже застаріле, але навіть так максималка на BSA була 120 км на годину, а у ТІЗ АМ-600 – 95. Тобто російська копія британського мотоцикла очікувано була гіршою за оригінал. Ви знаєте, росіяни, вони ж як клептомани, тягнуть в собі все, що бачать. У 2022 році вони тягнули унітази та пральні машини з українських домівок. А в 50-х, коли загніваючій Європі вийшов популярний фільм «Римські канікули», через який почався бум на моторолери, Совєт міністрів СССР теж собі захотів моторолери. Правда, зробити своє зі зрозумілих причин не получилось, а вкрасти технології через репарації вже не можна було.
Тому прогресивні уми російської інженерної школи зробили те, що у них завжди виходило найкраще – спиздили. Під руку попалася Vespa 150 GS 55-го року, яку буквально обміряли і прямо з неї робили креслення. І вже в 57-му році з конвейера зійшла копія моторолера Vespa, яку назвали «Вятка». Правда, це не була прям точнісінька копія, бо совєти не осілили зробити красивий овальний спідометр, як на оригіналі, і тому вкорячили круглий. Ну і одна передача десь при копіюванні загубилася, тож на «Вятки» їх було 3, а не 4, як на оригінальній Веспа. А ще це одоробило получилось на 7 кг важче, і тому максималка була всього 70 км на годину, а не 100, як в оригіналі. Ну а що?
Ладно, и так сойдет.
От такі от передові технології. Відставання совєтської Росії від цивілізованого світу – це, в принципі, нормальне явище. Ну а чого іще чекати, коли ти десятиліттями, покоління за поколінням вигноблюєш розумних людей через свої хворі політичні фантазії? Але само по собі копіювання не така вже й страшна біда. Он азіати так само своїм мотоциклами і мопедами зобов'язані європейцям і американцям. Але на відміну від росіян, вони не волають на весь світ про свою технологічну зверхність. І навіть роблять щось своє, не дарма ж велика японська четвірка поклала на лопатки усі європейські мотомарки в 70-х. А що Росія? Накрала застарілих технологій, навіть на всьому готовому не спромоглася нічого путнього породити, але ж гонору стільки, нібито вони придумали мотоцикл, а не німці. Гидко це все. І мені особливо гірко від розуміння того, що якби свого часу не Росія, сьогодні ми, можливо, з гордістю каталися б на своїх власних мотоциклах, нічим не гірших за BMW, Дукаті чи Тріумф. Нашим молодим хлопцям не доводилося б безкінечно корчувати ті мертвонароджені Дніпри і Урали, помилково вбачаючи в них мотоцикл, а наші айтішники катались би на чомусь більш солідному, ніж китайські та індійські корчі, хоч з технічної точки зору вони доволі непогані, треба сказати. Бо я вважаю, що ми, українці, достойні чогось кращого, аніж те, що нам дісталося від совєтської Росії. А наші молоді хлопці достойні жити, а не лежати в землі через збочені фантазії в головах недолугого народу, який зветься росіянами. Катаймося, панове, і може ми з вами ще застанемо ті часи, коли українськими дорогами їздитимуть справжні українські мотоцикли. Кінець кінцем, ми з вами того варті.
Ой, у лузі червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми твою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Виступають наші добровольці у кривавий тан, визволяти рідну Україну з московських кайдан, а ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо, а ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами тан, а ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо, а ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців, а ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо, а ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.